Ваша задача пробігти, поки вона не згоріла.
Добре, ми готові.
Добре, на рахунок три. Раз, два, три. Вогнику, дай нам дорогу, дай нам вийти.
Жалко, що тут немає їжавійки, щоб подивитися за вами.
Що ти зробив з нашим батьком?
Нащо мені тратити час на їжавійку?
Твоя бійка з Єжевикою має закінчитися. Скільки місяців пройшло? Маєш змиритися з тим, що я обираю Єжевіку, но не тебе.
Ну, я не говорю з Єжевікою.
Отут те похож. Вот.
У мене взагалі немає ніякого діла до Єжевіки. Любився ж, ну, і вредна кішка. Я знаю, що ти думаєш. Бачити Єжевіки, що він забрав мене від тебе. Ти не розумієш, Білко, і так інші коти. Я говорю у тебе, Білко, ти мій ворог.
Це було так давно, я ще не знала, що ти дуже сильно засмучений.
Засмучений? Ні, я не засмучений. А вона ж, яка в мене біль тривала, це похоже на глибоку рану, яка відкривається кожен день. Кров стікає на камні. Ти не бачив, як я стікаю кров'ю. Ти не бачив, хто за мене вонізіра на той бек озера. Це ще пастка. Хотів, що він помер. Я хотів відняти від тебе батька, щоб ти зазнала біль пері.
Він хотів вбити Вогнезіра, він сумасшедший.
Я уб'ю його зараз же.
Ні, ти не зможеш. Він може просто його тебе кинути в вогонь.
Єжевіка в цей раз послав Вогнезора, раз тут його нема. Ну, зато тут є твої кошенята.
Стоп, вогнику! Грайся зі мною. І коти не причине тобі зла. Роби зі мною, що хочеш, дай їм вийти з вогня.
Ні, ти не розумієш, це один спосіб заставити страдати, як і я, і розірвало моє серце. Це спасає жаліко, я тобі не зроблю боляче. Твої муки. Ну, зато я твої діти, побачиш їхні трупи, як я страдав.
Вбий їх, мені вже все одно. Ти хотів мене ранити, то би подумав щось інакше. Вони не, не мої кошенята.
Ти брешеш.
Ні, я не брешу. Ти бачив, як я їх родив? Була з ними, коли їх народила? Ні, я всіх набрехала. І також Єжевіку. Вони не мої.
І ніхто не в нашому таборі нічого не знає.
Ні, вони так само одурачені, як ти.
Ти думаєш, русовий табір дозволить тобі залишитися в нашому таборі? Набрехала їм. Ти набрехала лідера, ти набрехала Єжевіки і...
Ти їм розкажеш?
Ти думаєш, що я їм не розкажу? Я все-таки заставлю тебе страдати, як і я був. Єжевіка перестала тебе любити. Дуже нерозумна, як я думав. Ти думав, що я зруйню твою тайну. Я залишу тих котів живих, кому вони належать. О, ти, Білко, твої страдання починаються.
Воробій, тут дерево, давайте швидко.
Білко, це неправда. Ми ж твої діти.
Вибачте, треба би вам скоріше розповісти.
Що ти говориш? Скажи прямо зараз.
Ми думали, що так буде краще.
Ми? Хто ми?
Єжевіка знає.
Він вам ніколи не брехав, ну, не знаю.
Ти заставила його повірити, що ми його діти. Ти йому набрехала. Ну, якщо вони наші родичі, хто ми, чиї ми ж діти?
Я не можу сказати вам.
Ти можеш, просто не хочеш.
Ви маєте право мене судити, аби вас не полюбило бути моїми.
Я так вас люблю.
І ти геть, чи нас спокої, ти не маєш ніякого права любити нас, ти не маєш ніякого права говорити до нас. Ми думали, що ти наша мама, а ти.
Вибачте мені.
Просто йди геть.